Ось нещодавно. Хоча він з родини їжовікових, герицієвих. Я заліз все ж таки сюди, його дістав, а він ідеальний. Це лікарський гриб, його не їдять. Ну ось і зовсім трошки залишилось до лісу, куди я планував. Ось ми і у лісочку. І зразу тут гриби. Наприклад, ось плютейчик. Три метри пройшов і знову гриб. Так, цей гриб вважається четвертої категорії. Не дуже цінується, але радісно взагалі, що він є. І ще один. Яка довга ніжка. Жалко, шкода, що вона не дуже їстівна, бо тверда. Приємно збирати гриби, коли їх багато. От. Є люди, які люблять збирати, коли гриб масово росте, а є люди, які люблять збирати гриб, щоб його було мало і вишукувати дуже довго. Все. Ось іще бачу. Я не знаю, я і так, і так люблю. А ось прикольний гриб. Артоміцес піксідатус. Або кораловий гриб. Хоча він з родини їжовікових, герицієвих. Він їстівний і навіть, але не дуже смачний, кажуть, гіркуватий трошечки. Четвертої категорії гриб. Але є у нього корисні свойства. Антиоксидант, якісь полісахариди, але не дуже. Так, середнячок серед грибів. Я не знаю, чи я тоді туди дістану. <laughs> Плютеї можуть забиратися на дерева. Я заліз все ж таки сюди, його дістав, а він ідеальний. Майже не поїдений. Хо-хо-хо. Прийшов по цьому дереву, вірніше, на початку я ліз, а потім вже ось тут я вже стою. А далі буду йти туди. Хочу нагадати, не забувайте підписуватись, ставити лайки і писати коментарі, якщо вам хочеться щось написати. Чекає мене. Ось комашками заліплений. Зараз ми заберемо його. О, гарненький. Іди до кошика. Хе-хе-хе. Ось такий струмочок, який перетвориться на ставок через триста метрів. Навіть через двісті. Ось один і другий плютейчик. Хоча вони не дуже цінуються в світі грибів, але Насправді я нещодавно їх пожарив. Так мені сподобались вони. Що я знайшов? Трутовик сірчано-жовтий. Видно, що хтось його уломив нещодавно, пару днів назад, а він по бокам знову підріс. Ну і я собі візьму. А ось траметес різнокольоровий. Траметес версиколор. Ну що, нарешті я його знайшов. Хто не знає, це лікарський гриб, його не їдять. На ньому його роблять настойки, з нього настоянки, або е, сухим ізмільчають і докладають в супи, в чаї. От. Дуже лікувальний, імунну систему лікує, аутоімунні захворювання. Схоже, що мені треба перебратися на ту сторону по цій колоді. Єсть. Так. Йдемо, йдемо по ковру, по килимку. Так, тут треба отак от візьмемо рукою і обійдемо його. Так. Все йде добре. Це що за таке? Я заглядаю сюди. А це свинушка. Свинушка. Але це не свинюшка, це ціла свиня. Свиня просто. <laughs> А края які. Друзі, пропоную вам послухати жаб'ячий хор. Прогулятися одну хвилину. Ого-го-го. Хто це такий? Якийсь павутинник? Павутинник. Ні? Друзі, скажіть, що це? Знайшов ось грибок. Знаю, що і бліда поганка так виглядає, і шампіньйон печериця так виглядає, всякі аманіти. Здається, це шампіньйон печериця, так? Друзі, а ну, хто скаже? Я його вдома в розрізі подивлюсь. Здається, це печериця. Але будьте обережні, такі гриби, коли вони ще не розкрились, легко, легко сплутати з якоюсь е, отруйним грибом. Це саме літня глива, весняна, можна сказати, яку я ще не заставав ні разу не червивою. І тут нарешті вперше я її таку застаю. Так, ну що, зрізати їх якось не хочеться, я спробую весь кущик зразу зірвати. О, щось, половина. О, гарненькі. О, там жителі, жителі. <laughs> А другий.
А все. Жителі побігли. Ось так. І ось. Викорчував. Але ще ось треба корчувати. Ох.